Ні, Залишенець народжувався на тлі всієї української історії, не було якогось там поштовху, що ось я хочу це сказати. Це мені жило на генному рівні, і коли я кажу про українців із загостреним почуттям національної гідності, що було в мене в романі «Елементал», от, то тут прокинувся в мені цей Чорний Ворон, як чому кажу на генному рівні, бо навіть один із моїх дідів воював в той час, в 20-х роках проти московського окупанта, і щось жило трохи на рівні легенди, але старші люди, і бабусі мої, і батьки, вони оберігали своїх дітей, молодше покоління теж оберігали, бо про це не можна було говорити. Я завжди коли...
Навіть якихось казок таких героїчних про це не було.
Ні, нічого не розповідали. Сусіди казали, твій дід бандит, його знайшли під лісом з розпанаханими грудьми. І пізніше вже я замислювався, як же, коли я дізнався, хто насправді був дід, бо він, казали, був офіцер спершу царської армії, потім армії УНР. А потім вони всі повстанці, особливо отамани, вони всі були вчителі, просвітяни. Скажімо, брати Чучупаки всі були вчителі в Холодному Яру, які от брати Соколовські, їхня сестра Маруся, тобто Саша Соколовська, яка взяла собі псевдонім, теж були вчителі. То постає питання, чому бандитами стали найрозумніші, найсвітліші люди? Чому не люмпен якийсь, а саме ці стали бандитами? Тобто була в цьому велика омана. Ну і, звичайно, з маличку, коли мені казали, що твій дід бандит, він був розбійником у лісі, це хвилювало уяву. Бо розбійник, знаєш, якийсь Робін Гуд, це хвилює художню уяву. Пізніше, ви знаєте, з'явився, тобто він був давно, а в Україні виданий лише в 93-му році роман Горліса Горського, власне, книга спогадів «Холодний Яр». На мій величезний подив, вона зовсім не дістала жодного резонансу в Україні. Просто отак вийшла там накладом 1000 примірників, чи потім ще 1000. І про неї ніхто ні слова, навіть в письменницькому середовищі, кого я не запитував, ви прочитайте, яка книжка. Якось абсолютно люди були байдужі. І я вважаю, що одним із найбільших моїх досягнень через Чорного Ворона це є те, що ця книжка повела до широкого читача і Горліса Горського. Я не хочу того великого чоловіка чимось тут принизити, але, бачите, треба якісь допоміжні важелі, щоб розворушити людську зацікавленість.
От. Але все одно я ніколи не хотів писати про це на рівні легенди, вигадок. Легенди ходили дуже такі скупі, там в селі дядьки розмовляють і один другому каже: ти пам'ятаєш, як Трохим Голий, це був отаман теж видатний, зайшов у наше село і так подивився, дроти висять телеграфні, дістав револьвера, тільки бах-бах і дроти повисли. Це якісь такі дрібні були згадки, а так, щоб хтось ґрунтовно тобі розповів, ні, такого не було. Але в 96-му році вийшла книжка «Збірник документів. Героїзм і трагедія Холодного Яру», і я побачив, що все це є на документальному рівні, можна працювати. А вже за нашої влади, коли галузевий архів СБУ очолював В'ятрович, то я мав туди доступ і просто проник до цієї розкоші. Це абсолютно вся хроніка боротьби збереглася.
Коли вийшов роман, то писали, говорили, врешті-решт ви, якщо вже читали, чи якщо купите і почитаєте книгу, переконаєтеся, що це певною мірою така от збірка документів, там прямі цитати, там прямі посилання на певні тексти. Будь ласка, підходьте, дивіться, ось тут дві книги, про які ми сьогодні найбільше говорили і ще будемо говорити, і «Ключ», і «Чорний ворон», ось вони продаються тут, і можна знайти, не тільки погортати, а ще й купити і забрати з собою, якщо ще не читали. Але, в принципі, мені здається, так багато говорили про «Чорного ворона», що читали всі.
Ти не лякай дівчат. Документи там вкраплені, але це книжка про кохання.
І ще й любовні історії.
«Чорний ворон» – це насамперед книжка про любов отамана і до однієї жінки, дехто бачить там любов і до двох жінок. Але це насамперед про кохання, а на тлі...
Можна ми кохання трішечки на десерт залишимо? Я хочу таке про документи допитати.
Да, ну давай, давай.
Це правда прямі цитати? Ви ніяк не прикрашали їх літературно, там не додавали епітетів?
Ні, вони настільки, ні, документи архівні, вони настільки смачні про холодноярців.
Але вони якось дуже публіцистично виглядають там у книзі.
Ну правильно, кожен документ.
Так тоді писало у 20-х роках гострим публіцистичним словом, карбували навіть офіційні документи?
Звичайно, вони настільки смачні, що через те я їх і давав. Можна ж було інтерпретувати документи в якійсь художній формі. Але вони цінні тим, що вони зберігають, по-перше, запах тієї епохи. По-друге, вони дають цінні відомості, де Сексот, наприклад, описує портрет зовнішній Чорного Ворона. Там, я даю російською мовою в оригіналі ці документи. До речі, я мав тур великий в Америці з цією книжкою. І це єдине, що старшу діаспору не влаштовує.
На що дорікали?
Вони кажуть, ну ми не знаємо російської мови. Я думаю, боже, що є люди, які щасливі російської мови не знають.
Треба було дати чи перекласти їх. Я кажу, ні, ну саме от колорит збережений, те, як чекісти писали. Як Сексот пише, що про Чорного Ворона, там, угрюмый, глубоко посаженные черные глаза, длинные волосы до плеч. І так далі. І цього не можна було обминути, це надзвичайно. І воно читається так само з таким зацікавленням, як і художня проза. Це я документи ці зберіг і дуже пишаюся цим.
А китайський герой у творі з'явився теж із документів. Це реальні речі, чи це от така зачіпка для сьогоднішніх читачів чогось екзотичного, яскравого, трішки кумедного?
Знаєте, коли серед тих справ архівних, які я вивчав, то справа по захопленню отаманів у Звенигородці називається «Заповіт». Уявляєте, чекісти, які російською мовою ведеться справа, вони циніки були. Давайте Шевченковим словом назовемо це. Заповіт. А друга справа вже по зачистці підпілля, коли арештовували всіх, хто був причетний до холодноярського руху, ця справа називається «Щирий». Але так і зараз дехто українців називає так зневажливо «щирий». Ти що со мною по-українськи? Ти такий щирий, да? І тоді те саме було. Справа називається «Щирий». От у списку арештованих йдуть імена, прізвища, прізвища, імена, і раптом Ходя. Тобто так тоді називали китайців і, очевидно, заарештували одного. Це дало поштовх для фантазії. Потім я почав вишукувати все про китайців. І знайшов оці дуже колоритні деталі, що це були надзвичайно жорстокі найманці, яких москалі найняли фактично, бо вони були вічно голодні, ці китайці, і вони за харчі. Але тут вони були жорстокі, це були гвалтівники, нещадні, такі палії, знаєш. Але коли вони потрапляли в полон, то вони даєш їм команду голову на колоду, і вони вже не просились, не пищали, а покірно клали голову на колоду і їм рубали ці голови. От. І таких по краплинці я назбирав цих подробиць, і вийшов Ходя в мене якраз хороший, який став на наш бік. І він всім дуже подобається, в тому числі і мені. І в останню мить він єдиний залишається прикривати Чорного Ворона і йде на смерть теж. Гасло холодноярців «Воля України або смерть» передалося йому. І він зрозумів, він побачив, що вже всі загинули. Лишився один чорний ворон, і немає більш кому прикрити отамана, окрім цьому бідному Ході, вічно голодному. І він бере кулемет І по ньому січуть кулі, а він ще ступає до останнього, стоїть. Ну, завершу, бо я себе розворушив.
Василь Шкляр сьогодні тут, на літературній сцені, на «Країні мрій». Приєднуйтеся до нас. Послухайте, така нагода випадає не щодня, но аби щодня залишити поруч із собою думки цієї мудрої людини, цієї людини перейнятої ідеєю. Купуйте книжки «Чорний ворон» або ж «Залишенець» і ще одна книга, і ще один роман «Ключ», який сьогодні знову в лідерах рейтингів. Не сподівалися серед тих, хто відгукувалися на вашу книгу, що от явно не ваша аудиторія прочитала «Чорного ворона».
Я знав, що ця книга матиме успіх. Я від самого початку знав, через те я над нею працював, викладаючи абсолютно все, на що я здатен. Але того, що сталося, я, звичайно, не сподівався. Я думав, що це будуть українці читати, але що цю книжку читатимуть і, не знаю, офіціанти, міністри, депутати, президенти. Справді читають всі, і це для мене несподіванка.
Ну, якось в якийсь момент навколо березневих днів вручення Шевченківської премії це стало просто тим, що необхідно знати, бо всі говорять, і ти не можеш не бути в курсі.
Але до того вони все кажуть, що там після ні, до того вже книжка дуже добре продавалася і мала чималий резонанс. І розумієте, що тут сталося? Цікаву річ скажу, особливо хто тут є причетний до критиків, до тих, хто хоче когось вкусити, я вам скажу. Книжка перейшла той бар'єр, якусь певну межу, за якою до неї не прилипають закиди. Значить, кожен камінь, якщо книжка вже набрала сили, вона намагнічена не автором, а вже читачем, цей текст. І коли вона набрала сили, тоді кожен камінь, який кидають в мене, він тільки лягає в мій п'єдестал. Розумієш? Чим більше цього каміння в мене кинуть, тим вищий буде п'єдестал, на який я стану. І це трагедія цих моїх недругів. Знаєш, в чому трагедія? Тому що він і не кусатися не може. Йому хочеться вкусити, щось зачепити. І він не може вже не кусатися. І водночас він знає, що він розуміє, що він додає піару. Що більше він буде мене ганити, то це тільки на мою користь. І ця людина вступає в таку суперечність вже з собою, що вона ні так, ні так не може, і це, не дай Бог, це може довести до самогубства.
Пане Василю, а ви врешті-решт отримаєте коли-небудь Шевченківську премію? І яку роль от в ті дні для вас, і, зокрема, у відмові, наприклад, Ганна Миколаївна зіграла?
<clears throat> Шевченківську премію я отримав найбільшу і найпрестижнішу.
Народну Шевченківську премію.
Я отримав Народну Шевченківську премію в Холодному Яру. Становила вона в грошовому еквіваленті ще більше, ніж національна, 260 тисяч. Я ці гроші чесно поклав на кіно, як від самого початку заявляв, на фільм. Чи да якась нова влада, я думаю, що буде президент якийсь, я тільки не знаю, чи я тоді буду, який захоче якось примазатися до моєї слави і підписати указ, можливо, навіть свій перший указ. Зараз, знаєте, коли хтось іде в президенти, його часто питають, який буде ваш перший указ? Так от нормальний чоловік скаже, ну ясно, підпишу указ про присвоєння Шевченківської премії Шкляреві. Ну, це жарти, звичайно. Яку роль Анна Герман відіграла? Анна Герман єдина людина відома, яка стала тоді на мій захист. Хоч як це може комусь дивно. Коли депутат Європарламенту Мірський кричав, що ми піднімемо шум гам на весь світ, якщо він отримає премію, коли Фельдман шукав шляхи вирішення виходу з цього питання, як же так, комітет присудив це вже де-факто лауреат. І коли команда ця Табачника накинулась на мене і навіть залучила видавців, таких як Красовицький, тоді Анна Герман єдина людина, котра сказала, що це дикунство. Бо література є література. І мені було прикро, що мої, ті, на кого я найбільше, можливо, покладався, не стали, не писнули. Так само історія повторилася з Єжи Гофманом, до якого звернулися, щоб він екранізував «Чорного ворона». Хто не знає, я коротко скажу. Якщо знаєте, я не буду забирати час.
Ні-ні-ні, я думаю, цікаво, думаю, що багато хто із тих, хто зібрався тут, не знає подробиці цієї історії.
Я багато речей, знаєте, мені всі кажуть, особливо рідні, ти виходиш на сцену і говориш, як у себе на кухні, ти всього не розказуй, бо це шкодить. І от я вам розкажу, як це шкодить. І знову, що я не мав би розповідати. Звертаються люди, ви пам'ятаєте, коли казали, да, там Мел Гібсон хай екранізує, я кажу, як, ще тексту англійського немає. Звернулись до Гофмана. Гофман сказав, мені не треба синопсису, мені не треба ніяких анотацій, я прочитаю книжку в оригіналі, але це буде довго. Це займе мене місяць. Це було у квітні минулого року.
Приїжджає сюди Марек Вавшкевич, голова польських письменників на Шевченківські свята, незалежно там від мене, виходить на трибуну і каже: панове, я хочу вас всіх привітати. Гофман прочитав «Чорного ворона», і він йому сподобався, сказав, що це дуже добрий текст, особливо для кіно. Добре. Віктор Андрійович, кого ми сьогодні згадували добрим словом, який мені хотів допомогти, я сподіваюся, ще хоче і хотітиме, дзвонить до Гофмана. Каже, як ви щодо екранізації, ми будемо шукати гроші. Той каже, нормально, все, але ж ви українці і досі не заплатили мені за 4 серії документального фільму, того, що він зняв про Україну. Мені з вами не з руки зв'язуватися. Через те, а фільм буде дуже дорогий, бо там 4 пори року, там батальні сцени, там зірок треба багатьох. Фільм буде дуже дорогий. І відбулися такі розмови. Потім приїжджає восени на кінофестиваль «Молодість» Гофман, його оточують журналісти, а що там «Чорний ворон»? І Гофман ні сіло, ні впало, слово в слово, не міняючи ні коми, ні титли, повторює слова Фельдмана, Мірського і Табачника. Це ксенофобська, антиросійська книжка. І я тоді зрозумів, ви мене питаєте, а в якому видавництві вийде англійська книжка там, чи шведська. І вона вже буде в наборі, вже буде пахнуть фарбою та книжка. А завтра видавець приїде сюди в Київ і скаже, ви знаєте, ми передумали її видавати, бо це ксенофобська, антиросійська книжка. Я вам це щиро розповідаю, те, чого, можливо, в мікрофон не завжди треба розповідати, але мені це якраз пече. Що ми такі, і пече я вів до того, що жоден, коли журналісти розмовляли з Гофманом, от Микола Княжицький, який прекрасний, сміливий чоловік, але коли ти слухав Гофмана, що ж ти його не запитав? Чоловіче, ти ж великий митець, який позиціонуєш себе як антибільшовика, антисовєтчика, як він каже. Яке ти маєш право навішувати письменникові ідеологічні ярлики? У нас вже були письменники, фашисти, Микола Хвильовий, націоналісти, Сосюра, Підмогильний, теж фашист. Ми вже це пройшли. Ти живеш у Європі, на яку ми рівняємося, приїхав і говориш, ніби ти з 30-х років до нас придибав сюди. Ні, ми не вміємо в очі сказати чужинцям, У нас оце те, де бракує почуття національної гідності. Приїхав з Європи, і ми киваємо, киваємо, так, так, і в рот заглядаємо.
Мені організатори кажуть, що лишилося дуже-дуже мало часу, вже останні буквально хвилини, але ще є два запитання, які певною мірою можуть підбити підсумки, так би мовити, нашої розмови. Одне дуже складне і дражливе, інше, сподіваюся, простіше, але все ж таки, що би сказала ворожбитка Явдося про долю мовного питання і майбутнього авторів закону цього? І врешті-решт від мене додам іще до автора цього запитання у залі. Цією темою все ж таки намагаються знову сварити, знову загострювати, знову дратувати. Ваша реакція, реакція письменників, вашого цеху взагалі, як має розвиватися ця тема?
Я не хочу повторювати банальних речей, я тільки хочу сказати, що мову вони в нас не відберуть, бо є багато українців, які готові за неї боротися силою, навіть зброєю, коли треба. А щодо... Дякую. А щодо Євдосії, то Євдося б сказала, мова врятувала вас. Без неї не було б нації. І ви врятуєте мову. Тільки не втрачайте надію, бо дуже багато людей зараз втрачає надію. Я зрозумію, чим ми до цього доведені. Я, коли розмовляю з дуже серйозними людьми, з аналітиками, вони кажуть, не наберемо ми більшість в цьому новому парламенті. Але приїжджає до мене дівчина вчора в село, далеко розшукала мене, говорить на цю тему. І вона каже, хай нас краще буде меншість там, але такі, які не побояться ні карту зламати, вихопить, ми будемо зубами там дертися. І через те, сказала б Євдося, не втрачаймо віру і надію, бо страшно подумати, додає Чорний Ворон, що робить з людиною безнадія. Тоді веселі стають зажуреними, говіркі стають мовчазними, а найстрашніше, що вірні і певні стають зрадниками у час невіри і безнадії. Не втрачаймо надію.
Василь Шкляр на «Країні мрій», на головній літературній сцені. Ось тут його книга, ось тут ключ, ось тут Залишенець, Чорний Ворон. Будь ласка, підходьте, цікавтеся, дивіться. Але що буде після цих книг? Сакраментальне питання і головне, яке найбільше люблять. А що далі? Які творчі плани? Чи плануєте ще писати твори в стилі Елементала і Ключа?
<clears throat> Ну, ви знаєте, я вже тут похвалився трохи, і багато хто знає, що я зараз працюю над романом «Отаманша Маруся». Маруся, власне, він буде називатися. Я казав собі, що я на повстанську тему я вичерпався, я висповідався сповна і більше до цього не буду повертатись, бо я серіалів не пишу. Але зринув цей жіночий образ, який дає уникнути самоповторів, знайти якусь нову стилістику і нове бачення. Бо отаманша Маруся всі уявляють, що це якась така дебела баба, яка воювала, там Махна була Маруся Никифорова, була чорна Маруся на півдні. А справжня Маруся наша, це така українська амазонка, можна сказати, даруйте за пафос, Жанна Дарк українська. Це була на сьогоднішній Житомирщині село Горбулів Саша Соколовська, 16-річна гімназистка, дівчинка. Три брати було її отамани, і всі полягли в 19-му році. І тоді, коли четвертий брат священник не міг взяти до рук зброю, повстанський загін очолила оця дівчинка, яка взяла собі псевдонім Маруся. І теж загинула, хоч люди не хочуть вірити в її смерть, і це добре, досі ходять легенди то про її три могили, які бачили, то ще, але багато надзвичайно цікавих містичних історій, я не буду розповідати те, про що я напишу, але якщо був, але питали мене саме в стилістиці ключа і елементала, то то інше, але то я не знаю, чи вистачить мені життя. То інший роман я хотів би написати, теж такий містично-пошуковий, власне, про те, де сучасний роман, але про Хмельниччину, про те, де похований Богдан Хмельницький. Всі знають, ми з школи знаємо, що його поховали у Суботові. Шевченка вірш стоїть в селі Суботові на горі Високій, домовина України. Але кажуть потім такий, що прах поляки викинули, розвіяли, поглумилися. Але ж зрозуміло, що і українське оточення близьке Богдана Хмельницького, хіба вони не знали, що так поглумляться над прахом гетьмана? Звичайно, знали. І його, звісно ж, перепоховали. Перепоховав його Лаврін Капуста, начальник його, як це по-теперішньому сказати, ну, начальник охорони, так скажемо, грубо. І досі ходять різні легенди. Ті кажуть, що його там поховали навіть аж в Стамбулі, уявляєте, завезли прах. Ну, смішно просто. Навіщо везти гетьмана в Стамбул, якщо поруч Холодний Яр?
І, звичайно, його поховали в Холодному Яру, і ця місцина навіть згадується, але безвідносно до поховання гетьмана. Просто згадується це місце, бо там повстанці знаходять свій прихисток. І от хочеться написати оцю правду про пошук цього місця поховання. Я його вже майже знайшов. Вам тільки приблизно скажу, що це 40 кілометрів від Тясмина. Це люди передавали в тих краях теж певні легенди. І вже мікрофон не працює майже, так? Ще працює. І як каже один чоловік, характерник з тих країв, що я кажу, будемо вже відкривати місце поховання? А він каже, ще не час, українське суспільство не готове. Ця владна банда використає це як свій піар. Але це теж із часткою жарту, але я вам скажу, якщо цей роман дослідження такий теж детективно-містичний, за участі навіть всіляких Гундяєвих, якщо я напишу, то ми зможемо піти і поклонитися праху гетьмана. Ну, для кого він дорогий.
Ну, я сподіваюся, що будемо мати нагоду зустрітися тут, на Країні мрій. Спасибі величезне. Василь Шкляр.
Дякую вам, товариство! Воля України або смерть, ми переможемо!
Ну і, звісно, я, мабуть, попрошу.